Доброго ранку, я з України, знімаю сніданки, знаходячись в Америці. Сьогодні сказати, що це чисто американський сніданок або їжа, це значить не сказати нічого. Чому? Тому що вона, ця їжа, робилась на замовлення і її привезли вже в готовому виді. Що це таке? Ось це Chicken Tikka Masala. Це філе курине, порізане такими кубиками і в такому незвичайно смачному соусі. А це сак панір. Теж дуже цікавий, дуже смачний соус, до складу якого входить шпінат. І ось подивіться сир. Великі кусочки сира. Шпинат і великі куски сира. Оця страва дуже-дуже гостренька. Якщо їсте перший раз, то треба обов'язково запивати водою. А з часом, коли ви вже звикаєте, то, звісно, їсти так, <laughs> без води, бо дуже-дуже пече. Для нас це занадто гостра їжа. Трошки пом'якшує рис. Тобто цю їжу треба подавати з рисом. Так, ну і до всього цього комплекту добавився салат. Салат з зеленої капусти, салатної капусти, огірок, заморожений горошик, він розморозився, його додали в салат. Ну і, звісно, приправлений соусом. Ось перед вами соус, яким приправлявся салат. Дуже-дуже смачно. Ну що ж, приємного апетиту, хай смакує усім гарно. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!